Минулої доби ворог продовжував обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем окупантів були селище міського типу Козача Лопань, місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти. По селищу міського типу Козача Лопань Харківського району ворог вів вогонь із реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки, господарські споруди та гараж. Також пошкоджена місцева пожежна частина. У селі Лиман Вовчанської громади Чугуївського району обстрілом пошкоджено навчальний заклад. У Вовчанську зруйновані житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. В області тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 96 вибухонебезпечних предметів.